Я пропоную більше не впускати в Україну іноземців, тому що люди їдуть з країни розчарованими. Ну, я, звісно, жартую. Послухайте цього японця.
Чесно, я трохи шкодую, що я поїхав в Україну, бо тепер б не був усе порівнюю в Україною. Зараз я в Дубаї і за одну годину вже приблизно п'ять разів розчарувався. Продавці дивляться з байдужістю. Відчувається, мені лінь і мені все одно. Колеги різко говорять одне з одним. Навіть у готелі ставлення здається найгіршим. Я бував у Дубаї багато разів і раніше, раніше цього не помічав. Але після України в мене з'явилася нова норма: щирість, увага, повага. Можливо, це культурна різниця, але контраст шокує. Мрію, щоб після перемоги світ їхав вчитися сервісу в українців. Колись після поїздки за кордон ви теж ловили себе на думці: після України вже важко насолоджуватися іншим сервісом. Поділіться своїм досвідом. Цікаво, де ви відчули найбільший контраст. Україно, дякую за планку, яку вже неможливо знизити. Слава Україні!
Героям слава!